Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Jeep Gladiator, двадцять третій рік. Автомобіль повністю на ходу. Машинка дуже круто виглядає, на хорошій комплектації. Автомобіль має хороші колеса. Автомобілю не потрібно нічого робити. Задній кузов, є задня шторка. В автомобілі три тисячі вісімсот кілометрів. Новий автомобіль. Дуже маленький пробіг, великий екранчик. Хороший, на хорошій криші вже. три шість бензин. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.